Всіх вітаю. Трагічні новини і жалоби хочеться перервати якимось позитивом. Тож до вашої уваги архівний матеріал. «Місячна серенада», давно забута. Українського тексту ніде я не знайшов, тож буде моя версія. Наді мною тихі зорі, як сяйво, і листвою шелестить вітерець. В темнім небі ясен місяць грайво, наче лілій білий вінець. Наповнив душу мені блідий місяця слід, я в нічній тишині бачу колір молочний, раз юна квітка любов, серце вірнім моїм загорілася знов в незгаснім вогні. Далекий янгол мій, мій сизокрилий, повсюду за тобою думки мої. О, може, якось про мене згадаєш, темні ночі сумуєш одна. Вір мені, без тебе я страждаю, місяць нам подарує вогні. Дякую.